Вітаю, шановні друзі! Що буде з українцями в Європі, якщо Україна і Росія підпишуть мирну угоду? Яке майбутнє тимчасового захисту і чи прийме Європа нових українців, які захочуть приїхати після підписання мирної угоди? Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де, як завжди, ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Друзі, мабуть, саме цікаве питання, яке бентежить багатьох українців, що робити і що буде. Зараз йдуть перемовини між США, коаліцією охочих, Україною, представниками країни-агресора Російської Федерації. І чим це все закінчиться, невідомо. Але у багатьох людей існують думки, що ж робити, якщо все ж таки мирна угода буде підписана, чи виженуть тих українців і що буде з новими українцями. Давайте відразу розподілимо це питання на дві частини. Спочатку розкажу, що буде з тими українцями, які вже мають тимчасовий захист. Спочатку нам потрібно звернутися до директиви 2001 року, директиви, яка фактично впровадила тимчасовий захист. Тому що, як ви знаєте, тимчасовий захист впроваджено в 2022 році в Європі, але на підставі так званого європейського закону директиви 2001 року. І от дана директива 2001 року в статті 6 визначає чітко дві умови, при яких тимчасовий захист припиняється. Що ж це за умови? Перша умова – коли досягнуто максимальної тривалості, тобто коли тимчасовий захист закінчується. Да? Як ви знаєте, 13 червня було продовжено тимчасовий захист до 2027 року. Тобто, в принципі, перша підстава припинення тимчасового захисту сплине лише в 2027 році. Друга підстава для припинення тимчасового захисту: у будь-який час за рішенням Ради, ухваленим кваліфікованою більшістю на підставі пропозиції комісії, яка також розглядає будь-який запит держави-члена про внесення такої пропозиції до Ради. Що це означає? Це означає, що друга підстава для припинення тимчасового захисту – це тільки рішення Євроради на підставі пропозиції Європейської комісії. Тобто всього два випадки. Або тимчасовий захист закінчується в 2027-му, або Європарламент приймає нове рішення, яким достроково скасовує тимчасовий захист. Все. Тільки дві підстави для припинення. Більше ніяких підстав немає. Щоб ви зрозуміли, це дуже важливо. Тому на даний момент тимчасовий захист діє, і поки не буде спеціального рішення Європарламенту, друзі, він не буде скасований. А поки діє тимчасовий захист, фактично це гарантія для перебування всіх українців до 2027 року. Але в статті 6 є ще цікавий пункт. Рішення Ради ґрунтується на встановленні факту, що ситуація в країні походження є такою, що дозволяє безпечне та стабільне повернення осіб, які користуються тимчасовим захистом з належною повагою до прав людини та основоположних свобод, з урахуванням зобов'язань Держав-членів щодо принципу невисилання. Тобто, що це означає? Що рішення навіть про дострокове припинення тимчасового захисту Європарламент повинен прийняти, виходячи із ситуації в Україні, виходячи з того, що дана ситуація є такою, що дозволяє безпечне та стабільне повернення. Чи буде дана ситуація, наприклад, такою, якщо мирна угода буде підписана, наприклад, через місяць? Ні, навряд чи вона такою буде, друзі. Тому що вже навіть є розмови про те, що воєнний стан в Україні скасують лише через мінімум через 6 місяців після підписання мирної угоди. Тобто обмеження прав людини буде. Більше того, Україна не відізвала своєї заявки про відхід від Європейської конвенції про захист прав людини. Тобто, фактично, обмеження прав людини в Україні буде, небезпечна ситуація буде, мобілізація також буде, тому що воєнний стан буде, друзі. Ось така ситуація. Тому не думаю я, що тимчасовий захист закінчиться швидко. Тобто, ще раз, щоб було зрозуміло, тимчасовий захист або закінчиться в 27-му році, або повинно бути спеціальне рішення Європарламенту, яке буде ґрунтуватися на безпечній ситуації в Україні. Сам факт підписання мирної угоди ще не означає безпечної ситуації. Тому панікувати не потрібно. Але в той же самий час, починаючи говорити про другу категорію українців, які зараз хочуть приїхати або їдуть зараз, я би сказав, що от цій категорії людей потрібно трішки хвилюватися, тому що тут може бути проблема. Скажімо так, поки діє тимчасовий захист, європейські країни повинні приймати новоприбулих українців. Навіть якщо, скажімо так, 1 вересня буде мирна угода, європейські країни все одно будуть повинні приймати, тому що тимчасовий захист діє. Він не скасований, немає спеціального рішення Європарламенту про його скасування. Але так як кожна країна може визначати свої умови функціонування тимчасового захисту, то, друзі, може бути ситуація, при якій деякі країни не будуть приймати новоприбулих українців після того, як буде підписано мирну угоду, но тимчасовий захист не буде скасовано. Тобто, ті, хто вже мають тимчасовий захист, вони в безпеці. Ті, хто хоче приїхати в майбутньому, вам варто вже зараз думати, тому що, можливо, через місяць-два вже й не буде такої можливості. Наприклад, міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан декілька місяців сказав чітко, що у той момент, коли в Україні буде оголошено припинення вогню або будь-яке закінчення війни, жоден новий українець не отримає тимчасового захисту в Чехії.
Тобто Чехія вже свою позицію висловила. Більшість інших країн Європейського Союзу поки що не висловлювали такої позиції, і якихось гучних заяв від офіційних посадовців, міністрів, канцлерів, прем'єр-міністрів я не чув. Але Польща, Чехія та, я думаю, Німеччина все-таки будуть обмежувати в прийомі новоприбулих українців. Тому, друзі, хто хоче зараз їхати, думайте 10 разів, чи варто вам сидіти і чекати. Тому що, ще раз кажу, можливо, після підписання мирної угоди для тих, хто має тимчасовий захист, ніякої проблеми і не буде. А для новоприбулих ситуація може ускладнитися. Тому задумайтесь над ним, скільки у вас залишилося часу для тих, хто хоче зараз приїхати в європейську країну і отримати тимчасовий захист. Це дуже важливо, друзі. Тому тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.